Кандидат на посаду мера Москви Олексій Навальний заявив, що не визнає результатів виборів і назвав їх сфальсифікованими. Центральна виборча комісія повідомила, що дотеперішній керівник столиці Росії Сергій Собянін здобув понад п'ятдесят відсотків голосів. Це виключає для нього необхідність змагатися з Навальним у другому колі. В Азербайджані закінчився збір підписів за реєстрацію кандидатів на виборах президента. На цей час уже офіційно зареєстровані нинішній президент Ільгам Алієв і ще двоє кандидатів. Низка інших, серед них спільний висуванець провідних опозиційних сил Джаміль Гасанлі, ще чекає на схвалення у виборчій комісії їхніх підписних листів. У місті Пешаварі в Пакистані сотні учнів вийшли на демонстрацію, вимагаючи від центрального уряду країни поліпшити умови і програми освіти на територіях племен. Там через складне становище з безпекою сотні тисяч людей стали внутрішніми біженцями, бойовики нападають на школи і руйнують їх, і люди загалом скаржаться на поганий стан освіти. Посольство Південної Африки в Казахстані організувало масову молитву за здоров'я колишнього південноафриканського президента Нельсона Мандели. Церемонію у Свято-Успенському соборі у столиці Астані відвідали і казахстанці, і іноземні дипломати. Стан здоров'я дев'яностоп'ятирічного Мандели складний. Нині він перебуває вдома в Йоганнесбурзі після трьох місяців у лікарні. У Косові на прикордонних переходах на кордоні з Македонією почали збиратися довгі колони автомашин після того, як Приштина закрила свої кордони для македонських товарів. Влада Косова пішла на цей крок після того, як у Скоп'є запровадили новий збір із косовців, які в'їжджають на територію Македонії.